Факультет інформаційних технологій Криворізького національного університету запрошує на навчання. Інженерія програмного забезпечення – це сучасні мови програмування, розробка мобільних та веб-додатків, тестування програмного забезпечення, розробка комп'ютерних ігор. Комп'ютерні науки – це проєктування баз даних, веб-дизайн та комп'ютерна графіка, хмарні технології, керування інноваційними проєктами. Комп'ютерна інженерія – це проєктування комп'ютерних систем та мереж, адміністрування операційних систем, кібербезпека та захист інформації, системи штучного інтелекту. Автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка – це програмування промислових контролерів, технології інтернету речей, кіберфізичні системи, доповнена реальність. Професійна освіта, спеціалізація, цифрові технології. Це поглиблена психолого-педагогічна підготовка, методика викладання I T-дисциплін, веб-розробка, сучасні технології програмування. ФІТ – це поглиблене вивчення англійської мови, цікаве студентське життя, драйвове та насичене дозвілля. Факультет інформаційних технологій. Ми чекаємо саме на тебе.